Молитися за мир під час війни в Закарпатті готують до служби військових капеланів. В Ужгородському богословському виші студентів-духівників цьогоріч навчатимуть основам релігійної служби у військових структурах. У виші кажуть, нову спеціальність запровадили через події на сході країни.
Вести. Вести же, яко за немощь плоти, благовестих вам.
Студентів-богословів будуть вчити додатковим навикам душпастерської опіки військовослужбовців в мирний та у військовий час. Навчатись на капеланів виявили бажання вже більше 20 осіб.
Думаю, що священники там будуть дуже доречними, тому що ну, будуть у молитві надіятися на Бога, бо є такі моменти, що дійсно бійцям немає ні на що надіятися, тільки на самого Господа у деяких моментах.
Зараз майбутні капелани вивчають богословські та незвичні для них армійські дисципліни. І очевидно, що у виші їх не навчать сприймати війну такою, яка вона є.
Естественно, там очень сложно, потому что видишь, как гибнут люди, видишь, как убивают, как разрушается жизнь людей. И, естественно, это очень сложно, и психологически сложно, потому что священник тоже человек, хоть и нервы могут быть железные у священника, но, тем не менее, там, где идет война, там не до сентиментальностей.
Більше 20 майбутніх капеланів здобуватимуть спеціальність ще 2 роки, а поки поруч з нашими військовими духовне слово несуть звичайні священники-добровольці.